Вручення грамот та погодження звітів. п'ятого березня відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Перед засіданням міський голова вручив почесні грамоти працівникам муніципальної варти, які протягом місяця будували захисні споруди на Донеччині. У порядку денному було сімдесят чотири питання. Серед інших начальниця управління соціальної політики доповіла про зміни у програмі підтримки окремих категорій населення. З бюджету громади виділятимуть кошти постраждалим від обстрілу п'ятого лютого.
На чергову сесію міської ради буде винесено такий порядок. В ньому відповідна комісія виходить на місце, оцінює збитки у людей, воно фіксується в чек-листі. Цей чек-лист в подальшому подається на є відновлення, яке з державних коштів будуть повернуті кошти людям. А у нас за рахунок програми не, не, не сто відсотків повернення буде коштів з, з державного бюджету. Тому е, міський голова вирішив, і на сесію ми виносимо питання, що порядком передбачено тридцять відсотків від чек-листу, листу, тобто від тої суми, які завданий збиток, людині повертати кошти. Це може бути від п'яти до двадцяти тисяч гривень на кожну особу, але якщо буде декілька об'єктів, у людини може бути дві або три квартири, а не більше ніж сорок тисяч гривень на особу. І тому в нашу програму, так, так як фінансування буде здійснено через програму соціального захисту та підтримки окремих категорій населення, бо це люди, які опинились в складних життєвих обставинах, тому ми додаємо сто осіб додатково в програму і приблизно мільйон гривень просимо додаткових коштів з місцевого бюджету.
На засіданні виконкому виступила нова директорка міської лікарні Оксана Денисенко. Було внесено зміни до програми місцевих стимулів для медичного закладу. Затримки зарплатні медикам наразі немає, зазначила директорка лікарні.
У нас на сьогодні в лікарні сім штатних посад інтернів, працює шість інтернів. До сьогоднішнього, до першого нуль першого двадцять п'ятого року заробітна плата в них була вісім тисяч гривень. На сьогодні нас держава зобов'язала надавати їм заробітну плату п'ятнадцять тисяч гривень. За рахунок міс-, програми місцевих стимулів ми будемо дотувати, і вони будуть отримувати відповідно до постанови п'ятнадцять тисяч гривень. На сьогодні заборгованості нема. ен ес зе у вже сплатила і на рахунках знаходиться чотири з половиною мільйони на заробітну плату.
Наскільки це вистачить цієї суми?
Місячна заробітна плата вона буде, ми розрахували, вже розрахували е, е, півмісяця, аванс сплачен за фе-, е, за лютий місяць. Відповідно до колективного договору до сьомого наступного місяця ми повинні сплатити заробітну плату. Тому розрахунки зроблені і все ще до відповідно того, що Напрацювали працівники, вони отримують своєчасно.
На засіданні виконкому заслухали звіт про виконання програми «Поліцейський офіцер громади», внесли зміни до програм житлово-комунального господарства, управління освіти та до бюджету громади. У порядку денному більшість питань були погодженням звітів про виконання міських програм. Їх мають затвердити на засіданні сесії. Тому тридцять шість питань проголосували пакетом без обговорення. Повну версію засідання виконавчого комітету дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
Закладів загальної освіти. Також капітальний ремонт ділянки теплових мереж чотириста тисяч гривень.